Так, значить, для саджанця я беру ґрунт, обичний ґрунт з землі, з огорода свого ось беру і насипаю. З нього ми будемо і помішаю його трошки, може, із кокосовою тою стружкою, де вирощував черенки, да? О. Земля мокра, тому що пішов дощ, друзі. Ну, як би так. Так, помощник. Що ти робиш? Іди сюди, іди сюди. Оце той маленький, якщо ви помните, він вже виріс. Отакий він став. Час іде, а друзі ростуть. Так, друзі, дивіться, висипав я землю оцю з огорода, да? Тобто, ну, вона з огорода, тут я тільки що так подивився, деякі корішки, там деякі, може, червачки попадаються, деякі бур'янчики. Оце все ви вибираєте, повибирали, воно вам не потрібно. Ось, бачите, ось травинка є, да? О. Але ж оця земля в чистому, ну якби вона не бажана, тому що вона, дивіться, в мене як пластилін. Ось я зліпив грудку і кидай, не кидай. Тобто, ну, пластилін. Пластилін, тобто корішки будуть, ну, навіть можна ще й загубити саджанці. Нам треба зробити, наша задача, щоб земля була така воздушно проницаема, така вона була. І якби і ліпилась в грудку, але коли я таку рукою раз, вона розсипалася. Тоді буде і воздух попадати, і корішки будуть легко розвиватися. Да? Значить, сюди, у цю землю я е, досиплю. От раніше я їздив в ліс і показував, брав з ліса верхній такий шар. Е, ну, переперивша хвоя, там може і травинка, ну в основному хвоя. І якби мішав я один к одному і завжди так вирощував, але ж е, оце мене, ну зараз їхати в ліс не буду, трішки лишилося, може я і їх добавлю, і, ну, їх це буде недостатньо, тому що тут треба помішати один, е, один, оце я висипаю отак, да? Навіть і так вам покажу. О. Я перемішав, якщо це буде недостатньо, я сюди ще добавлю кокосової стружки, де ми проращували, ну, наші череночки. Вона теж буде гарно розрихляти. Зараз я побачу, що з цього вийде. Ну тут обично, коли я беру з ліса оцю хвою, то примерно десь один к одному і виходить прекрасно рих, ну, рихльоний ґрунт такий. Так, друзі, дивіться, це я висипав сюди, ну дивлюся, це недостатньо. Е, взяв я тепер оцю ж кокосову стружку, в яких ми проращували наші черенки. І тепер добавлю теж трішки сюди Ну, цих, цієї кокосової стружки. Вона теж буде якби прекрасним таким розрихлителем. Ну, зараз я перемішаю і потім побачу. Хватить. Якщо недостатньо, то ще добавлю. І так, друзі, ґрунтосуміш наша вже зроблена. Що сюди входило? Значить, земля з огорода. Потім в мене було трішки лісового дьорна. Я раніше вам показував, я їздив в ліс, брав там зверху дьор, той, там де хвоя, якби перепрівала, і її не, його не хватило всією землею. І я ще взяв кокосову стружку, в яку я, до речі, вирощував, проращував ці черенки. І оце все перемішав. О, і у нас вийшла така, якби вологопроницаема, воздушна така земелька, в яку ми будемо набирати наші бутилки і висаджувати наші черенки. Якби так. Ну, скажімо так, це таке, це я роблю. Я, ви на це не дивіться, на ту земельний дьор. Якщо у вас є кокосова стружка, ви можете піти взяти свого участка з города просто землю, один к двом, помішати стружкою, і теж буде гарний результат. Якби так. Я не купляю покупні там квітковий, квітковий ґрунт, тому що багато було і дзвоночків. Люди купляють роками, вирощують, і якби саджанці все виходить, а потім один рік беруть же ж того самого виробника, той же ж квітковий ґрунт вирощують, і саджанці всі погубають, тобто корнева згниває. Чому? Об'ясняю, виробники додають туди трішечки удобрення, щоб ваші квіти росли, вам якби глаз радували, да? Але ж для наших е, будущих вегетуючих саджанців, для цих корішків, да, там, де тільки утворилися, оті удобрення несуть велику шкоду. От виробник трішки більше там положив того удобрення. О, воно для квіт вроді б то як нічого страшного, але коли ви висадите туди черенки наші вкорінені, корні згниють, друзі. Да? Я ніколи не приміняв. О, получається у вас, раді Бога, то есть, пробуйте, да. Але ж я роблю, чим простіший ґрунт, тим, тим якби і краще. Але ж його треба зробити таким, щоб він був таким, отаким воздушним. Так, ґрунтосуміш наша, значить, вже зроблена, да? І, ну, тара яка. Тобто буду брати об, о, звичайні пет-бутилки, тільки, тобто, ви зрізаєте на потрібну висоту, да, і знизу зробіть отвіри, друзі. Це такі дренажні отвори, їх як необхідно робити, тому що ну, і, і влага буде лишня виходить, і воздух буде заходити, якби це якби необхідно. Ще сюди бажаніше було б на низ кинути би якісь би камушки для дренажа.
О. Ну, я не буду кидати їх зараз. Е, до речі, сильний пустився дощ. Сильний, прям такий ливень, ливень, можна сказати. От, тобто не буду я вже ходити шукати ті камушки, зроблю без них. Але ж, якщо, якщо у вас є можливість, можете кусочки пінопласта положити, трішечки на дно, осюди, щоб це. А потім зверху будемо заповняти ми оці ємкостя нашої ґрунтосмесь. Тобто я буду ложити його сюди, наприклад. О, е, і що там, брати ложечку і наповняти. Тобто вона вже у нас увлажнена, тому що земля була якби влажна, і я розмішав із кокосової стружки, вона теж була влажна, да? І вийшла земля в нас влажна. Я навіть воду не додавав. О, ви бачили. Тепер я набираю, набираю, набираю і трамбую. І трамбую, отак от постукаю. Тобто, і треба набрати, щоб, ну, сантиметрів десять-дванадцять було де-то цей. Зараз я відключуся, потім вам все покажу. Так, друзі, дивіться, я нашу ємність набрав, набрав і утрамбував отако, отакими якби движеннями, да, постукуванням е, по столу. Да. І виходить, ну скільки? Ну, мінімум десять, десять-дванадцять. Ну тут трішки більше, але ж нічого страшного. О. Потім, що я буду брати? Ну, будемо брати і укоріняти. Візьмемо ось отакий прекрасний череночок. Тобто, отут, де ви бачите, ще бачите, скільки калуса, тут ще буде корішки, корішки, корішки. Що я навіть більше і набрав, тому що це. Потім ложимо вниз, ну, бажаніше, звісно, отут, де корішки. Тихо, тихо, не падай, не падай. А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Один корішок, бачите, пару зламав воно. Але ж нічого страшного, саме головне пагін. Пагін. Тобто, невдобно, невдобно. Там ще наростуть корішки. Дивіться, бачите, яку шкоду зробив. Отут ми трошки зробимо отаку. Вроді такий, як бугорочок, да? Потім п'яточку ложимо таку сюди. Бачите, як вниз пішли корішки. І тепер я ось і засипаю. Ну, засипати. Ви розумієте, що буду брати зараз цю ложку і насипати, насипати оцей ґрунт.
Так, друзі, ну дивіться, наш череночок вже й посаджений. Тобто, значить, що я робив? десять-дванадцять, ну не менше десяти сантиметрів оцього ґрунта, да, насипаю. Бажаніше, звісно, положити якісь сюди камушки для дренажа. Ну, я не ложив, ну, але ж бажаніше камушки або пінопласта. Потім засипаєте ґрунтом, трошечки утрамбували, постукуючи його по столу. Да? Потім ложимо наш пророщений чубучок і зверху засипаємо. Да? Потім насчет полива. Що я поступаю? Ну, дивіться, в даному випадку наш ґрунт він вологий, якби я засипав, можна і, в принципі, не поливати. Але ж ґрунт він занесений з подвір'я, він ще дуже холодний, і там, ну, якби ще корішки мають бути образовані, і він, якби, для нього це шок. Шок, коли холодна земля, це треба було трішки обождати, але ж нема часу. То я його теплою водою трішечки полю. Трішечки полю, воно, ви бачите, як вода прекрасно, прекрасно уходить у цю землю. О, і воно трошечки ще і стягне, тобто укріпиться наш череночок, він не буде, воно не шататися, нічого. Е, ну та й все, череночок посаджений. І так буду робити з кожним череночком. Тобто, як би так, друзі. Все, тьфу-тьфу-тьфу на тебе. Е, рости собі е, міцним, саме головне, не болій. І будемо сподіватися, що в наступному році ми побачимо сигнальний врожай від тебе. Все, друзі, дякую за просмотр. До зустрічі.